Привіт! Ви на каналі Тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха. Всі ми знаємо, що потрапити на позицію тестувальника на роботу в IT важко, тому що на одне місце зараз є приклади, що є 1500 людей. І всі вони хочуть людей з досвідом, а ми всі без досвіду, і що з цим робити? Для цього нам може допомогти портфоліо. Портфоліо – це ваш, наприклад, репозиторій на GitHub, в якому буде складено файли із всіма завданнями, які ви виконували, наприклад, на протязі вивчення QA. Тобто ви показуєте, що у вас була практика з певними програмами та з певними видами тестової документації. Тому сьогодні ми розберемо, як показати, як скласти хороше портфоліо для тестувальника, для того, щоб приатачити, тобто вставити його в своє резюме і запам'ятатися рекрутерам та роботодавцям. Розберемо ми цю тему на прикладі 4 портфоліо моїх учнів із Udemy. Я дуже сподіваюся, що мої учні не проти, але насправді я їх не питала. Тому якщо ви побачили тут себе, то я дуже прошу вибачення. І почнемо із Катерини. У Катерини репозиторій на GitHub називається QA Study, і в першу чергу я би хотіла глянути на її коміти, тому що я вже бачу тут щось, що мені не дуже подобається. Дивіться, назви комітів, якщо ви створюєте портфоліо, було б дуже добре зробити хорошими. Хорошими в сенсі не no message, не merge commit. Ну, от додано посилання на LinkedIn, так. Тут студентка, мені здається, з Литви, тому вона російською тут це пише. То додано резюме, мені подобається ця назва. Головне, щоб не 1, 2, 3 і не Z2 оновлено, я не знаю, що таке Z2. Тому за назвами треба слідкувати. Давайте перейдемо до файлів, які вона запушила, і подивимося на них. Значить, наприклад, рівні тестування. Ми відкриваємо PDF, тестуємо ручку, і вона тут описувала, що отаким виглядом вона тестує ручку, тобто вона використовує такі-то види тестування, такі-то рівні тестування. А для лектора обратна связь, вона показує про те, що я писала якісь коментарі на її завдання. Окей. А тут все good, давайте рухаємося далі до якогось ще завдання. Сертифікат, вона завантажила те, що вона закінчила курс на Udemy. Супер. Так, XML. Ми створювали на курсі XML файл, і от в неї приклад XML, вона вивантажила його за допомогою картиночки. Супер.
Тобто, якщо не відкривати все підряд, то, в принципі, тут виконані всі завдання, які були на Udemy. Тобто, починаючи від самого початку, де ми пишемо статус і створюємо дошку завдань в Trello, і до самого кінця, де ми вже працюємо серйозно з Git, з SQL, з Selenium і так далі. Ну, це не буде поганим, але це не супер важлива, не супер технічна штука для того, щоб виставляти її в резюме, тобто в портфоліо. Але, наприклад, чек-ліст, тест-кейси, баг-репорти, пошук багів, там у нас була практична робота, де є картиночка, і треба знайти студентам 20 багів, створення JSON файлу, створення XML файлу, робота з Git та, наприклад, Fiddler Postman – це хороша штука. Давайте відкриємо Fiddler Postman, подивимося на них. Що вона тут виставила? Вона. Ага, це ще не Fiddler Postman, це вона просто пояснює приклад запита, це завдання. І от вона показує скріншот в Fiddler, що вона виконала всі запити із категорії Store і з Pet Store. І ось такі в неї результати. Окей, добре виглядає, скріншот акуратний, без, ну, з коментарем, але без всяких квіточок і котиків. Так само дивимося на user. Теж акуратний, хороший скріншот. Я би, правда, виключила би 404 запити, але, можливо, вона на тих запитах хотіла щось показати. Окей, давайте так само глянемо на Postman. Тут вона зробила PDF, тобто за своїми скріншотами, і з тими задачами, які вона робила, що от тут вона створила запит post і відправила його, отримала статус-код. Тут вона створила тест і зробила так, щоб цей тест впав. Тобто ми очікували, що буде 345, а було 1, і вона показала, що дійсно так вона створила цей тест. Прикольно, мені подобається. Тут перевірка, що в тілі є no placed статус і тест. Окей, good, давайте далі. А ще хочу глянути на її тест-кейси, чек-ліст та баг-репорт. Давайте баг-репорти. Дуже добре було би, якби всі завдання були виконані англійською мовою. Вона цього не зробила, але окей, тут от 6 баг-репортів з скріншотами, з типами, severity, priority і так далі, виправлені, акуратні. І я не бачу, щоб тут було щось так зроблено на відстань. Тобто тут добре прописані назви, тут добре прописані, наскільки вони можуть бути прописані кроки. От вона вставляла якийсь телефон і так далі. Окей. І ще я хочу подивитися на SQL. Тут вона мала виставити свої команди. Ага, тут і Postgre, і Microsoft SQL. Тільки тут в нас завдання.
І що вона з ним робила? Добре. Microsoft SQL. Тут також нема команд, тут тільки інструкції. Я не бачу SQL команд тут, тут тільки сервери, як до них підключатися. Окей, а інструкції по роботі з серверами good, я не бачу самого завдання. От тут в неї немає завдання з SQL. Але окей, ну тобто ви не зобов'язані писати тут все, ви просто можете показати, що ви щось робили і що у вас були певні задачі, які ви виконували, і це вже дуже добре, коли воно входить в резюме. Добре, давайте глянемо далі. Антон Козицький. Він виставив XML, JSON, Postman Fiddler, баг-репорти, тестування по типу та рівням, SQL, баги, чек-ліст, тест-кейси, Trello і техніки тест-дизайну. Наприклад, давайте глянемо техніки тест-дизайну, тому що у Каті їх не було. Він виклав тут PDF, використовуючи кожну техніку, еквівалентне розділення, граничні значення, такі невеликі пункти чек-ліста, попарне тестування, вгадування помилок. І я ще бачила, у нього була таблиця прийняття рішень. Ось вона є. Також із коментарів я раджу зробити це англійською мовою. І давайте глянемо на його SQL, якщо тут є команди, останній робочий документ. Окей, так, тут є команди, і це дуже круто. Тобто він показує, що він вміє користуватися базами даних, використовуючи такі команди. Причому тут і агрегатні функції, а тут і, ну, звичайно, primary key, foreign key, апдейти, деліти, і я не бачу, ага, я бачу тут і group by, і order by, тобто це вже дуже добре. Так само API, я думаю, ті самі завдання, тому що завдання в нас не змінювалися. І тест-кейси, якщо глянути, сподіваюся, ти не засвітиш свої тестові дані. <laughs> Окей, не засвітив. Добренько, і тест-кейси, які він описав, я сподіваюся, що він виправив помилки, які я йому вказала, і от так воно виглядає. Тобто тут було б, звичайно, добре, щоб вони були знов-таки англійською, щоб вони були зі скріншотами, але для резюме це також дуже добре. Окей, рухаємося далі, дивимося на Наті Ковач. Ага, це Наті Ковач була з Литви. Окей, вона виставила своє резюме, вона виставила попарне тестування, свої техніки тест-дизайну, причому окремо, тест-кейси, test run, ще пару технік, рівні тестування і типи тестування. Мені тут не вистачає зовсім роботи з базами даних, мені тут не вистачає роботи з API, це би було дуже хорошим взагалі прикладом її роботи. Але, окей, виставила, що змогла, отут у нас нічого немає, тобто це PDF, але цей PDF не завантажився ніяк, unable to render back. Добренько, а от, наприклад, діаграма вона намалювала з початком, з кінцем, з переходом, діаграма переходу станів. Правда, теж не англійською мовою, але є, що є. Окей, і рухаємося до останнього. Тут також всі завдання, тут навіть Windows Breakpoints є з помилкою в слові Breakpoints.
О, і баги. Окей, прикольно, вона молодець. Чи це він? Це він. Так, Selenium IDE Practice. Тобто тут він створив пару тестів в Selenium IDE. З XPath, до речі, також дуже добре. Що ще в нього є? В нього є JMeter, Fiddler, Postman. Це баг-репорти, пошук багів по картинці, чек-ліст, JSON, тест-кейси, test run. І мені тут не вистачає технік тест-дизайну. Мені тут не вистачає по типах тестування тестів. І, в принципі, ага, і баз даних. Але портфоліо класне. Окей, які висновки я можу зробити, переглянувши всі ці портфоліо? Моя велика порада. По-перше, слідкувати за тим, як ви називаєте коміт. Наприклад, Євген просто запушив все одним комітом портфоліо, і це непоганий кейс. Це не одиничка, це не push, не коміт, тобто назва коміту хоча б якась, хоча б говоряща. Я дуже раджу, щоб всі ваші роботи в портфоліо були зроблені англійською мовою, обов'язково перегнані через Grammarly, тобто щоб була перевірена граматика. Також я раджу вставляти сюди всі свої практичні роботи, які ви виконували протягом навчання, тобто це можуть бути і тест-кейси, і чек-лісти, і баг-репорти. Обов'язково я раджу зробити API та бази даних, також дуже раджу Selenium, ну і оскільки ми на гіті, то хоча б дві гілки і один merge було б добре зробити. І також вставити файл JSON та XML, показати, що ми робили це і що ми вміємо це робити. І, в принципі, це все. Портфоліо дуже хороші, і вони відрізняють людей від інших, від тих, хто просто робить шаблонне резюме жовте з квіточками, не вставляючи жодного посилання на LinkedIn та портфоліо. Тому я дуже хвалю цих студентів і раджу вам також, подивившись це відео, можливо, надихнутися і зібрати всі свої вже зроблені практичні роботи, перекласти їх на англійську, прогнати через Grammarly та зробити собі таке портфоліо для того, щоб виділятися серед всіх інших учнів. На цьому все. Я з вами прощаюся і дуже буду вдячна за ваші лайки, коментарі, більше 4 слів, підписки на канал та за те, що розповісте про цей канал своїм друзям. До зустрічі в наступних уроках!